Ух ти, це новий челендж. Перед дівчатами будуть з'являтися різні продукти. Це може бути щось смачне, так і мерзенне. Після дівчинки будуть витягувати таблички, відкусити, облизати чи нічого. Один кусає, другий облизує, третій просто спостерігає. Буде весело, погнали дивитись. Ух ти! Сережки Брітні точно коштують кілька мільйонів. Але давайте дізнаємося, що у вас під клошем. Вау, це торт! Він такий гарний. Потрібно швидше дізнатися, що ви з ним будете робити. Покажіть таблички. Почнемо з Моніки. Облизати. Непогано, у Ніколь нічого. Буває. А ось у Брітні відкусити. Крутяк. Це так смачно. Добре, дайте мені спробувати першою. Моніко, а за гроші ти віддаси мені торт? Ха, Ніколь ні за які гроші не віддасть. Моніці він явно потрібен більше. Давай же скоріше облизуй торт. Тут так багато крему. Ух ти, ось це так. О, як мені після неї їсти торт. Дівчата, це так смачно. Я ніколи таке не їла. Ніколь, віддай мені торт.
Hmm.
Дякую. Як мені відкусити? Тут все у слинах Моніки. Так, мені точно потрібна допомога. Викликаю свого особистого кухаря. Привіт, терміново приїжджай. Дякую. О, ти вже тут? Я заплачу великі гроші.
Hmm.
Не варто. Давайте почнемо. Тут слід додати крему. Чудово. Для початку приберемо всіх метеликів.
Mm-hmm.
Так, один, другий, третій, четвертий. Видавлюю крем. От сюди. Після потрібно розрівняти крем за допомогою кондитерського шпателя. Шеф, а ви професіонал, це дуже круто. Ух ти, це самі дорогі та смачні цукерки в усьому світі. І шеф вирішила ними прикрасити торт. Подивіться, це виглядає просто приголомшливо. Так ще й золото. Торт виглядає так дорого. Так, але все ж таки чогось не вистачає. Точно, прикрасимо торт брильянтовим доларом. У мене вийшов чудовий торт. Брітні, ти можеш приймати роботу. Ну, як тобі? Це виглядає супер. Зараз я тобі заплачу. Скільки вистачить? Що? От стільки вистачить. Нахабство. Добре, нічого не шкода для професіоналів. Тепер мені потрібно скуштувати торт. Оцінимо на смак. Вау, смакота! Хочу швидше все з'їсти. Так, Брітні, куди поділися твої манери? До чорта манери, коли такий смачний торт. На цей раз у вас нова страва. Швидше б дізнатися, що під клошем. Піднімайте вже. Ух ти, чупа-чупс. Потрібно дізнатися, що у вас за карточки. Починаємо з Брітні. Відкусити.
Hmm.
У Ніколь облизати. А от у Моніки нічого. Не треба так засмучуватись, Моніка, тобі пощастить іншим разом.
Так, я хочу скоріше спробувати, виглядає так апетитно. Ох ти, це супер. Мені так подобається. Клас, клас, клас. Ой, пустила. Де ж мій чупа-чупс? Ой, він прилип до волохатої ноги Моніки, потрібно його відірвати. Ей, що це було? Це було боляче. Чупа-чупс у мене. Ой, він у волосі. Брітні, тепер твоя черга. Навіть не думайте, бувайте. Ні, ти повинна виконати завдання. Добре. Як мені це з'їсти? Так, є ідея. Мені потрібен дворецький. Ти тут? Чудово. Так, мені потрібно, щоб ти помив чупа-чупс.
Okay.
Буде зроблено з моїми улюбленими засобами для чищення. Все буде дуже легко. Продезінфікуємо. Так, готово, це вам. Давайте я вам допоможу. Ось так. О, щось не так, міс Брітні. Ей, провалюй. Ммм, я вам зараз покажу. Не треба з мене сміятись. Моніка дивиться, карточки не можна. Спершу треба подивитися, що під клошем. Фу, риба, жах. Вона ще й сира. Давайте дізнаємось, які у вас карточки. У Моніки відкусити, вона цьому точно рада. А ось у Ніколь нічого, тобі дуже пощастило. Брітні дісталося облизати. Фу, перша починає Брітні. Давай же, сміливіше. Ой. Фу, як від неї смердить. Ой, мерзенно, вона така слизька і смердюча. Е, облизала. Тепер з рота у мене смердить рибою. Як мені очистити рот від цього аромату? Брітні вже закінчила? Потрібно їй чимось допомогти. Я вигадала. У мене є освіжувач повітря. Але з його допомогою я миюсь. Достатньо лише побризкати і все. Брітні, я допоможу тобі освіжити подих. Ой, жах, яка гидота, я не можу дихати. Це перебір. Моніка, зупинись. О, Ніколь вже придумала, як позбутися смердючого аромату. Потрібно просто закрити рот Брітні. Переходимо до Моніки. Вона точно рада, що має рибу. Вона вирішила, що їй треба приготувати. Дівчата, ви в шоці? О, ні, Брітні, краще не прибирай стікер, бо ми тут всі задихнемось. Сиру рибу потрібно приготувати. Для цього я зроблю багаття. Дерев'яшки розставила, тепер підпалимо. Ура! Чудово вийшло! Беремо рибу щипцями та тримаємо над вогнем. Вона швидко приготується. Ммм, який аромат! Виглядає дуже апетитно. Так, можна спробувати. Смакота! Клас! Цікаво, що цього разу буде смачне. Давайте дізнаємось. Хм, просто кнопка. А що буде, якщо на неї натиснути? Давай, Моніка. Ух ти, це ж величезний молочний коктейль. Не можу повірити своїм очам. Цікаво дізнатись, які у вас карточки.
Почнемо з Моніки. У неї облизати, краса. У Ніколь нічого, лузер. А ось Брітні дісталась відкусити. Успіх на твоїй стороні. Ей, я хочу спробувати перша. У мене лише облизати. Я хочу почати з трубочки. Смачно. А тепер крем. Смакота. Що? Стій! Ні, вона усе зіпсує. Ммм, як це смачно, не можу зупинитись. З'їла всі вершки, Брітні, тепер ти. Ти з'їла все найсмачніше і залишила лише коктейль. Гаразд, дякую на цьому. Так, а де трубочка? О, ні, вона валяється на підлозі, вся брудна. Я маю ідею. Трубочку я дістану сама. А тепер спробуємо. Ух ти, полуничний коктейль. Обожнюю молочні коктейлі, вони такі смачні. Смакота. Все, я все випила. Ой, а що там на дні? О, залишилось кілька крапель. О, ні. Брітні, келих упав просто тобі на голову. Добре, що всередині нічого не було. Дворецький, мені терміново потрібна допомога. Гаразд, добре, одну секунду. Вийшло. Тільки твоя голова тепер трохи іншої форми. Це виглядає смішно. Жах! Ви вже вирішили, хто відкриватиме клош? Перемогла Моніка. Клас, піднімай. Оу, страшно. Це найгостріший чіпс у всьому світі. Рот може горіти. Дізнаємось, які у вас карточки. У Моніки відкусити. У Брітні нічого. А у Ніколь облизати. Буде вогняно. Моніка, я вирішила, що ти будеш першою. Ні, ти перша. Ну, добре, але мені так страшно. Це буде дуже гостро. Вона виглядає дуже страшно. Оцінимо на смак. Треба облизати. Ой, у мене в роті все горить. А-а-а. Ні, я більше не буду. Моніка, тепер ти. Добре, спробуємо. Не можу. Що ж мені придумати? О, я знаю. Зараз повернусь. Мені потрібне сміття. Тут точно знайдеться багато цікавого. Ох ти, це маска. Ой, тобто каска, а це молоко. Це допоможе загасити вогонь. Погнали назад. Ой, Моніка, що за сміття ти притягла? Це сміття може допомогти Моніці з'їсти гострий чіпс і не згоріти. Поглянемо, чи спрацює у Моніки. Ось тільки молоко зі сміття може бути не першої свіжості. Каска з молоком готові. Залишилось спробувати сам чіпс і перевірити, чи працює пристрій Моніки. Спробуємо. О! Швидше, швидше, швидше.
Працює! Мені точно полегшало. Це правда гасить вогонь. Я можу спокійно доїсти весь чіпс до кінця, якщо запивати його молоком. Що ж тепер під клошем? Так, схоже, що це найдешевша локшина. Що у Моніки? Відкусити, здорово. Їй це під силу. У Ніколь облизати. Ну що ж, а ось у Брітні нічого. Клас. Що ж, я мушу починати перша. Це виглядає жахливо. Зовсім не викликає апетит. Ти впораєшся? Добре. Ох. Треба облизати. Яка несмачна локшина. Я все зробила. Тепер черга Моніки.
Hmm.
Супер! Але як мені це приготувати, навіть не знаю. Ідея. Беремо сірники. Вони знадобляться мені. Що? Вона божевільна? Запалюємо один сірник.
Hmm.
Ось так. Чудово. Вогонь горить, а отже я можу піднести сірник до пожежної сигналізації. Тоді вона спрацює та... Піде вода. Вона має наповнити склянку з локшиною. Тоді вона і приготується. Ідея супер, правда? Так, але ось тільки тепер усі мокрі. Думаю, що твої подружки не були до такого готові. Проте локшина точно вийшла смачною. Це ваше останнє блюдо. Давайте подивимось, що там. Хто відкриває клош? О, величезний пончик. Виглядає класно. Дізнаємось, кого що. У Ніколь облизати, у Брітні відкусити. А от Моніці нічого не дісталось. Вона засмутилась. Дівчата, не треба їй дражнити. Почнемо з Ніколь. Давайте спробуємо. Виглядає апетитно. Оближемо глазурь. Ух ти, солодка глазурь така смачна. Не хочу пропустити жодної краплі. Ніхто не буде проти, якщо я трохи спробую. Ніколь та Брітні точно будуть проти. Граємо за правилами, Моніка. Тепер черга Брітні. Клас, клас, клас. Ой, не хочу їсти місце, де облизала Ніколь. Ну нічого, це зовсім маленький шматочок. Давайте спробуємо. Так, беремо виделку та ніж. Відріжемо шматочок. Виглядає дуже апетитно та пахне смачно.
Oh.
Захоплення. Ммм, неймовірна смакота. Я також хочу пончик. Що мені зробити, щоб його отримати? Потрібно продумати план.
Дивіться. Якщо я одягну на Брітні величезний пончик, вона в ньому застрягне. Yes! Тоді я зможу вкрасти пончик. Давайте спробуємо здійснити мій пранк. Так, Брітні, побережись. Буде весело. Я готова. Поїхали. Що? Як це розуміти? Що це таке? Відпустіть мене. Мій пончик. О, ні, дівчата, що ви робите? Дівчата вирішили з'їсти його вдвох. Що ж, чудовий план. Але ж це мій. Як ви посміли? Хоча б шматочок на виделці залишили.